Раз зупинися, два не журися, три будь веселим завжди. Раз привітайся, два усміхнися, три гарний настрій створи. Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож до країни українських традицій. Нас чекають цікаві відкриття та веселі ігри. Подивіться, яка незвичайна скриня. Хтось її тут залишив для нас. Давайте разом спробуємо відгадати, що всередині. А це щось м'якеньке, кольорове і на ньому є гарні візерунки. Що це? Правильно, це рушник. Подивіться, який він гарний. А чи є вдома у вас такі рушники? Давайте познайомимося з різними рушниками, адже кожен з них має своє особливе призначення. Цей рушник називається утирач. Він допомагає нам бути чистими та охайними. Після того, як ми вимиємо личко та помиємо ручки, ми витираємо їх саме таким рушничком. А ось цей рушничок – стирок. Ним наші матусі та бабусі витирають посуд, щоб він був чистеньким і блищав, або витирають стіл після смачного обіду. Погляньте на цей. Він такий святковий, з яскравими візерунками. Це рушник-оберіг. Ним прикрашають хату як дорогоцінною картиною. А ще на такому рушнику подають найсмачніший хліб, коли зустрічають дорогих гостей. Це символ нашого українського дому. А зараз ми пограємо в гру. Уважно подивіться на картинки та підберіть правильний рушничок для кожної справи. Дітки, а пам'ятаєте, ми говорили про утирач? Це дуже важливо тримати ручки чистими, щоб не захворіти. Давайте пригадаємо, як правильно мити ручки. Розставте всі дії по порядку, щоб ручки були чистими. Починаємо. Спочатку ми закочуємо рукава. Потім відкриваємо кран. Миємо руки з милом, потім закриваємо кран, витираємо руки рушничком і опускаємо рукава. Ви такі молодці! Все правильно.
Давайте перевіримо, як ви запам'ятали правила охайності. Я вам буду казати твердження, а ви відповідати так чи ні. Готові? Витирати брудні руки об святковий рушник оберіг – це добре? У кожного малюка має бути свій власний рушничок для обличчя. Після вмивання треба залишати руки мокрими. Рушничок треба завжди вішати на його місце. Ви сьогодні були справжніми молодцями. Тепер ви знаєте все-все про рушники. Будьте завжди охайними та бережіть традиції нашого народу. До нових зустрічей!